Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Сьогоднішнє відео спровоковано повідомленнями про те, що ціна на московську нафту опустилася нижче 30 доларів за барель. Так, це знаменна, звичайно, подія. І я хотів би звернути вашу увагу на геополітичні наслідки, можливі геополітичні наслідки ось цієї події. Так ось, десь всередині 80-х років, коли Радянський Союз збив Боїнг південно-корейський, так, пасажирський, і показав своє варварство і дикунство, підтвердив ще раз для тих, які здатні до аналізу <laughs> і мають більше однієї звивини, що радянська Московія – це варварська держава. І Рейган назвав її, цю державу, імперією зла. Абсолютно правильно. Ну, там ще газета «Правда» називала пізніше країною дурнів. Ну, я об'єднав це все докупи. Імперія зла і країна дурнів, те, що стосується сучасної Московії. Бо ні зло ж ніде не ділося, ні дурні ніде не пропали. Так ось, що ж зробив Рейган для того, щоб оголосив, що вона не має права на існування, оце імперія зла? Адміністрація Рейгана домовилася з Саудівською Аравією і спровокувала обвал цін на нафту, які впали до 10 доларів за Брент. Чуєте? За Брент. До 10 доларів. Так. Ну і це мало великі геополітичні наслідки. Перш за все для Радянського Союзу, як імперії зла і країни дурнів. Так. Ну, а потім вони піднялися, але вже Радянський Союз розпався. Кудись зникла найбільша в світі армія, кудись зникла найбільше і найстрашніше в світі КДБ і все таке інше. Ну, а потім давайте згадаємо, коли вже в 90-х роках Москвою ціна на нафту полізла вгору, московити вже нібито холодна війна закінчилась, були такі ілюзії на Заході. Ну, ви розумієте, в чому тут проблема?
Вони дивляться на якісь там політичні речі, геополітичні, геостратегічні. А треба дивитися на біологію цього народу, на генетику, на те, що в них сидить всередині. Це оце варварство і дикунство. Таким чином, тільки з'явиться перша можливість, а вона вже у середині 90-х років з'явилася. Так, ціни на нафту пішли вгору, Московія стала отримувати великі кошти, так, і стали використовувати, що думаєте, на покращення життя свого народу? Та ні. Вони почали використовувати на провокації, на організації воєн, терористичних актів і так далі. Тим, чим вони завжди займалися. Так. Але ж божевільний Захід, цей божевільний, божевільний, божевільний Захід, із Сходом разом з Японією, там, Південною Кореєю, почали будувати в Московії, так, ну, за гроші нафтові, десятки і сотні навіть підприємств різних, які почали випускати різноманітну продукцію, і ще до нафти додалися вже кінцева продукція, не сировина, а кінцева продукція. Вони, правда, ну, не можуть зробити, навіть коли їм побудували ці заводи японці чи німці, там, чи французи, британці, американці, всі будували заводи. Але в них ця продукція вже не виходила такої якості, так, як у тих країнах. Ну, не можуть вони, не можуть. Ну, я вам кажу, що в мене стоїть вдома так, бойлер. Я вже пізніше, ну, Індезіт, ну, це іноземна фірма, і шанована, і все таке інше. Так. Але коли його не могли ніяк налагодити, так, і сюди, і туди, туди, потім майстер сказав: а ви подивіться, де він зібраний. Вони вже знають, так. І коли я подивився і побачив, що це зібрано в Московії на заводі Індезіт, так, то я все зрозумів. Зрозумів, що налагодити вже неможливо. Нічого неможливо зробити, тому що це зробили московити-андрофаги. Як отой анекдот, що як японці приїхали <laughs> на завод якийсь радянський, це старий совковий анекдот. Так, і Подивилися, подивилися, а потім їх запитують: "Ну як вам? Подобається?" Вони кажуть: "Так, подобається дуже. У вас такі гарні діти, веселі такі". Так. А вони кажуть: "А до чого тут діти?" "Ну, все те, що ви <laughs> руками робите, у вас не виходить". Так. Ну, ось і тут ми маємо оце все. Я думаю, що ці агенти, оце все те, що нині відбувається із нафтою, це ж не завдяки, ми можемо сказати, що це завдяки, так би мовити, Трампу. Ні. Це відбувається, я кажу, само по собі. Само по собі відбувається. Так. Завдання Трампа врятувати Московію. Тому що ще пройде невелика кількість часу, вона просто почне розвалюватися. Отак само, як Радянський Союз. Коли мені казали про те, я говорив, що Радянський Союз приречений на розпад, хоча б тому, що це імперія, немає винятку, всі імперії розвалюються. А мені кажуть: а куди дінеться найбільша в світі армія? А куди найбільший в світі ядерний потенціал? Куди дінеться найстрашніше в світі там КДБ, міліція і все таке інше? Ну, от ми знаємо, куди воно ділося. Так буде точно з Московією, тільки треба довести це до кінця. Якщо Рональд Рейган, він все робив для того, щоб Московія, радянська Московія, тобто Радянський Союз розпався, то Дональд Трамп робить все для того, щоб його зберегти. Незважаючи на це об'єктивне падіння цін на нафту, це ж об'єктивно відбувається, так. Абсолютно об'єктивно. Ну, Україна там ще допомагає із своїми ракетами і дронами, знищуючи, прости господи, НПЗ. Так. Але в цілому це отакі синусоїдні коливання, так, цін на нафту. І та країна, яка живе на цій нафті, вона буде приречена на розпад. Якщо ціни опустяться, ну, до того, до чого вони опустилися тоді, навіть не треба до того, тоді ж долар стояв вище набагато. Я думаю, що зараз треба, щоб десь до 20 доларів за барель, не до 10, як тоді, а до 20, до 15. І тоді ця імперія зла і країна дурнів розвалиться.